Вам покажу, як вона гарно виглядає на фоні. Ось гілка туди похилилася. І на кущ рябіна лісника, по-російськи скажу, рябіна лісник. Рябіна лісник Сем. І ось дивіться, як гарно вона виглядає на зеленому фоні. Просто супер. А тут попало трошечки травинок. І таких. І теж так гарно. Гляньте. Це ж просто якесь чудо. Просто чудо, не троянда. Ось така краса. Зараз підемо з іншого боку, тому що сонце трішечки не так падає на неї. Ось так. Це Діді Бріджвотер. А ось Chippendale з цього боку. Ось сонце падає на неї, вона така гарна. Така ж вона гарна. Просто чудово. Ну, ось це так вона у мене якби другий рік квітне. Але я надіюсь, що вона на слідуючий рік буде ще більше, тому що я знаю, вона дуже потужна роза. Троянда. Вибачаюсь. Ось так, яка краса. Десь там наш півник кукарікає. Ну, така Chippendale. Вона буквально така різнокольорова. Я ж кажу, ось ці бутончики, бачите, ось помаранчеві, коралові. Потім починає перецвітати, і вона стає такою вже ніжно-рожевою. Дивіться, скільки пелюсток, серединки не видно. Теж її не обробляла нічим. Можливо, потрібно було обробити. Ну, я не встигла, де і не було якось чим. Не купила я нічого для троянд, але тьфу-тьфу, не хворіють трояндочки. Я мульчую їх травичкою, щоб завжди в них була волога. Ось трава скошується з газона, укладується, але не близько до троянди, а так, по землі навколо. Це їм дуже подобається, це як і добриво для них слугує.
Ось так. Перецвіте вона, зріжеться бутончики, обов'язково всі зрізать бутони. І можна ще раз чуть-чуть азотним добривом взяти та будь-яким полити. І ще раз раджу придбати плантафол, ці 10, 50, 10. І дуже гарне це добриво, воно в хелатній формі, воно дуже швидко усваюється через листя, саме оприскуванням. І тоді вже підготувати нашу розочку до другого цвітіння. Друге цвітіння буде не менш гарне. І, можливо, вже не буде така спекотна погода, не так буде троянда вигорати. І, можливо, навіть іще, може, воно не таке буде цвітіння рясне, а троянди не менш гарні будуть все ж таки. Тільки потрібно буде підгодувати її трошки. Ось так. Ось такий Chippendale. Всім гарного дня!